Їхали козаки, їхали по
Топ-10 найвідоміших козаків України 16-17 століття. Перше місце. Дмитро Вишневецький. Байда, засновник Першої Запорозької Січі. Байда став легендою ще за життя і воював з турками, залишив слід у народних думах. Друге місце. Самійло Кішка, кошовий отаман, який провів 25 років у турецькому полоні і повернувся, щоб знову очолити козаків. Третє місце. Іван Підкова, козацький лицар, який став господарем Молдавії, загинув за свободу і честь, похований у Львові. Четверте місце. Петро Сагайдачний, гетьман-мудрець і реформатор, воював під Москвою, підтримував освіту, відродив Київське братство. П'яте місце. Богдан Хмельницький, лідер визвольної війни 1648-1657 років, засновник козацької держави. Його ім'я назавжди в історії. Шосте місце. Іван Богун, воїн без страху, захищав Вінницю, бився до останнього за свободу козацького краю. Сьоме місце. Юрій Хмельницький, син великого Богдана. Його правління було важким, а він став символом козацької спадщини. Восьме місце. Іван Вигоцький, гетьман-дипломат, автор Гадяцької угоди, у битві під Конотопом розгромив козацьке військо. Дев'яте місце. Петро Дорошенко, гетьман Правобережжя, хотів об'єднати Україну. Союз з турками не виправдався, але наміри були великі. Десяте місце. Михайло Дорошенко, гетьман-засновник, старший брат Петра, загинув у бою з татарами, боронячи рідну землю. Козаки не просто воїни, вони дух свободи і незламності. Підпишись, якщо поважаєш козацьку славу. Коментуй все про все, буде цікаво.